Фінансова підтримка КП «Комунальник 2016» по 800 тисяч на 23, 24, 25 роки. Це на утримання та експлуатацію модульної вбиральні, що планується зараз встановлювати.
Ну, То ми
І ще раз. Суми.
По 800 тисяч на кожен рік. 23, 24, 25.
Заробіт, заробітна, заробітна плата людей і
тисяч.
Це ж не тільки на туалет, це
обслуговування. І-
Фінансова підтримка.
Фінансова підтримка підприємства в цілому, а сюди вони можуть взяти кошти на обслуговування, в тому числі
На обслуговування.
Лили воду в пісок, а тепер будемо щебенку виливати.
на заробітну
Це ми благоустрій, це у ЖКХ будемо підтримувати. Комунальні?
Да.
Фінансова підтримка житлово-комунального господарства.
Може його платний зробити?
Він не буде платний.
Він не буде платний, тільки що на нього зараз.
За воду хто буде платити? За
Подождіть, а 800 тисяч, я можу знати, куди, куди ці гроші будуть планувати?
Це програма нікуди гроші ще поки не будуть.
Нікуди.
Тоді що ми приймаємо, що грошей немає?
В смислі?
В смислі?
Програма приймається завжди без грошей.
Це так звикли приймати. Програму приймаються під гроші.
Чого ж це під гроші?
Ні.
Для того, щоб ми могли профінансувати. Ну,
Зараз піднімають ціну, за абонплату ввели.
ну, бо сюди війде, якщо потрібно буде вода, електроенергія та хімія, що там е, мить, заробітна плата, каналізація.
якусь.
Це ж за все треба платити. Це ж ну, туалет.
Та ні, і, в те, і він ще й платний.
Ну, буде.
Та нахрен я тоді- На що тоді платним робити, я не можу.
А що ж з нього буде?
Так а що буде тоді, з- а що буде за домом культури, коли він буде платним стане?
Те саме.
Те саме.
В принципі. Ні, підождіть, ну 800 тисяч, 800 тисяч.
Тільки знаружи.
Наприклад, у мене під вікнами.
Юрій Леонідович, це не означає, що.
Давайте по одній будемо
Давай, Юрій Леонідович, це не означає, що їм взяла зараз міська рада і дала ці 800 тисяч. Будемо дивитися в межах потреби, виділять просто
Потреби. Звертатися.
Та ми що не давали, воно як вода в пісок текло.
кошти.
А зараз буде як вода в щебенку, я вам чесно говорю.
Я теж не розумію, як для чого, як вони піднімаються.
Прибуткова, прибуткова організація, прибуткова організація, мало того, що в кінці кінцями звести не може. Ну давайте ще така, вибачте за слово клоака, ми туди ще гроші будемо закидувати. Чи хай воно вже саме здохне та десь.
Платимо квартплату непонятно за що взагалі.
Ну його Дивіться, його, його все рівно, якщо даже його все рівно потрібно, куди б ми його цей туалет не прицепили
От взагалі непонятно. Нічого не роблять, гроші
Ні, та понятно.
на чий баланс, його потрібно все одно утримати.
Туалет
800 тисяч на туалет. Ну,
Та які
Та на який туалет?
Це на утримання та експлуатацію модульної вбиральні. По 800 тисяч на кожен рік.
Заробітна
Ходили туалет. Ходіть в парк під дерева.
Підтримка штанів.
За 800 тисяч поставте в мене в
Леонідович, що це ж програма була.
Давайте передамо редакції газети.
Давай.
Давай.
Там або
Ні, то 20 років за цей туалет він паскудять усіх, ми будемо щось це.
Нема питань, що тільки такі гроші.
Ну.
Хорошо, ладно. Хай буде 800 тисяч.
За що це ми голосуємо?
За програму. Не за гроші, за програму.
Юрій Леонідович, далі буде бюджетне питання. Там Анатоліївна конкретно скаже, скільки виділяється на туалет.
Там буде туалет.
500 тисяч.
Ні.
Ну,
Поїхали.
Хорошо, 485.
Так, давайте голосувати.
Ставимо на голосування.
По коду 7683 заходи пов'язані з економічною діяльністю, це надання нашої фінансової підтримки комунальному підприємству комунальних.
На, ті- на прошлій по формуванню бюджету.
По програмі розвитку житлово-комунального господарства передбачаємо 460 тисяч. Це якраз для роботи 110 тисяч з них йдуть на роботи по встановленню туалету та підключення комунікацій. Є розрахунок е, Олександра Романа Олександровича 110 тисяч на підключення комунікацій і встановлення туалету.
110 тисяч.
Там вони вже почали, ну, мабуть, почали працювати, да?
То вже зараз.
І плюс,
І
плюс 350 тисяч.
350 тисяч на утримання туалету, в тому числі зарплата двом працівникам 200
Хто там говорив, казав, що
Та не було.
тисяч, зарплата в смислі 400?
470.
Ну, то це ж-
350.
Ну, на комунікації це зразу.
То це ж комунікація.
Це раз, комунікації нас Електрика 90 тисяч, вода 9 тисяч, сміття 10 тисяч. Тобто в цілому інші кошти підуть на утримання, миючі засоби. Це все те, є, всі розрахунки є.
Доходи. Доходи від цього виробництва доходу. Куди?
Доходів там, мабуть,
Ні, ну якщо він платний, вибачте мене.
Ну,
Ну, ми ж не будемо права. Вони порахували, що вартість е, однієї особи буде 20 гривень послуги. 20, 22 гривні. Вони порахували 20
А, це з цими нашими?
З нашими 22 гривні.
А, оце- це
А ми ж не будемо таку вартість встановлювати.
А якщо без, без цього, що ми виділили, яка буде вартість?
Ні, це вони- Це якщо я туди зайшов,
Це ж без цього, що виділили 22 гривні.
я не зрозумів.
22 гривні це для людей. е,
Та ні, це з нашими.
Ні, я не трохи не зрозумів. Дивіться, це якщо я скористався туалетом.
22 гривні.
Так, це 20 гривень на мене потратили. Так?
Так, так.
Капець, а як же я вдома пользуюсь? Та я б не балакав би зараз з вами, ви мені по 20, якщо це я на себе тратив, щоб раз сходити, 20 гривень.
А скільки ж вони посчитали будуть платити? Скільки грошей? Ніхто ще не знає.
Та ні, ну це...
Та хотілося почути все.
Ні, ви, ви давайте рахуйте, тому що виходить так, ми зараз проголосуємо.
Скільки скажете, ми не знаємо, скільки платять.
Ні, ну,
В різних місцях.
Ні, а скільки
Ну, 5 гривень.
Так, не більше.
Ні, ні, я, я, я за друге.
За 5 гривень не ходив.
Я за друге, давайте тоді ще
А скільки гривень?
Ну, хай не хоче.
Ну, а що як гроші дається?
Я можу сказати?
Я, я так і не почув, я не уточнив.
Я,
Я не уточнив. Тобто на одну людину, на один ходко, на одно ходкомісто, комбінат комунальних, чи як він зараз називається, чорти його забери цей, 20 гривень вони будуть втратити, я так розумію? Тобто я зайшов і 20 гривень вони втратили. Я, я намагаюсь логіку вловити в цьому, 20 гривень звідки взялося. Я доволі часто ходжу вдома, так?
Вони порахували.
Я, навіть якщо мінімум я буду ходити по 100 гривень в день,
Це нормальний бізнес. Я ж редакції.
То три то 3 тисячі мені обходиться туалет.
То краще відро із балкон.
Може, давайте встановимо 20 гривень, і я по 10 буду пускати до себе. Ні, ну це ж бред сумасшедший, ви ж 20...
То у вас же ж бабушка не сидить там в туалеті.
Там не межі, там не межигір'я буде, я так сподіваюся, золотими унітазами.
Зарплату надо
То це ж там дві бабушки буде сидіти, чи дві людини буде сидіти, світ.
Заробітна плата.
Остап Бендера відпочиває, ви розумієте? Це, це дійсно він каже. Ну як це так?
Е, Тоді, якщо не прийшов ніхто, от случилось так, кавуни не, не підійшли, ніхто не їв, воду не пив. Так? Ніхто не прийшов, все одно 20 гривень.
Ну зарплату ж треба заплатити людині.
Ну я так я ж, я ж тут намагаюсь знайти нормальну, нормальну людську логіку.
Вони безплатно будуть. Ну вона що ще й прям по 5 гривень.
Нормальну людську логіку я намагаюсь знайти в цьому.
Ну, гривню.
Ну вони ще й по мінімуму порахували.
Можна?
А, то це ще було по мінімуму.
Ірина, дай я скажу.
Обалдеть.
Дивіться, ми зараз передаємо, ну, дуже серйозно хочу сказати, ми передаємо в комунальник. Е, Тарифи хто буде встановлювати?
Комунальне.
Комунальне.
То може якось ми вирішимо це питання, бо вони ж будуть гнати е, послуги так само, як воду.
Виконком вже затверджувати тариф.
Затверджує тарифи.
Ну,
А, ну добре. Ну вони нас пере- ну вони, я думаю, виконком переконають, що можна, що треба
Та ні, ну тут нам
Та ні, ну нам же щоб нормально воно було, а не.
Ну так нормально, я ж не проти.
Попробуємо, як воно піде.